Вітаю вас на каналі Пушинка Валюшка. Тема сьогоднішнього відео дуже цікава, адже в цьому відео поєднується українська література та породи собак. Тож почнемо. Остап Вишня. Цього письменника ми знаємо ще зі школи. Його гуморески та оповідання дуже відомі та захоплюючі. Одним з його творів є оповідання «Бекас». Бекас – це пташка. У оповіданні є невеличкий опис цього пернатого. Але на самому початку сказано, що бекас для охотника насамперед собака. У цьому оповіданні також зустрічається перелік декількох мисливських порід собак, з якими можна ходити на бекаса. Саме про них ми сьогодні і поговоримо. Ось уривок з оповідання, в якому йдеться про собак. Що таке собака, ви всі знаєте. Голова, чотири ноги, хвіст і гавкає. Трохи докладніше про породи мисливських собак і, оскільки йдеться про полювання бекаса, значить про лягавих собак. Такі породи: лавераки, гордони, ірландські сеттери, пойнтери, континентальні лягаві, грифони, спанієлі, пуделі. Тепер ця порода переродилася скрізь на пунделя. Яка порода з них найкраща? Та з якою полюєте ви? А ось, власне, і ті породи собак, про які ми сьогодні з вами і поговоримо. І перший в списку лаверак, частіше англійський сеттер. Це мисливська порода собак, яка використовувалася ще в шістнадцятому столітті для полювання на куріпок і перепелиць. Для полювання на бекаса ця порода також чудово підходить. Собака середнього зросту, невибагливий і має добрий характер. Гордони. Собака родом з Шотландії. Великий собака, міцний та сильний. Витривалий, може полювати годинами. Шотландський сеттер – єдиний шотландський рушничний собака, виведений спеціально для полювання на диких птахів, особливо на тетеревих. Шотландські сеттери більш витривалі, ніж інші мисливські породи, тому вони добре полюють на болотах і, як відомо, приносять додому більше птиці, ніж інші лягаві, хоча полювання на полі може зайняти більше часу. Наш бекас також живе на болотах, тож гордон для полювання на цього пернатого також підходить. Ірландські сеттери – ще одна велика порода для полювання на бекаса. Це найстаріший з групи сеттерів. Він з'явився раніше за шотландського та англійського сеттерів. Вважається, що порода походить від стародавніх спанієлів, сеттинг-спанієлів та шотландського сеттера.
Пойнтери. Основною метою створення породи було виведення собаки, здатної швидко знаходити дичину і завмирати в характерній стійці, вказуючи на її місцезнаходження. Ця здатність і дала назву породі. Пойнтер з англійської перекладається як «той, що вказує». Протягом століть порода вдосконалювалася, і до кінця дев'ятнадцятого століття англійський пойнтер набув тих рис, які ми знаємо сьогодні. Континентальні лягаві. Це не одна порода, а декілька, які походять з континентальної Європи та полюють на птахів. Грифони. Так, це не ті міфічні істоти, а собаки. Слід зауважити, що грифони бувають різні, тому не слід вважати всіх грифонів мисливськими породами. Якщо хочете говорити про мисливського грифона, то знайомтесь. Малий вандейський басет-грифон. Існує два різновиди вандейського грифона типу басет – малий і великий. Спочатку їх знаходили в одному посліді, і лише в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках схрещування цих двох різновидів було заборонене. Сьогодні цих собак досі використовують як одного, так і декількох відразу для полювання на кабанів, кроликів та зайців. Спанієлі також не одна порода, а група порід мисливських собак. Судячи з назви, собаки типу спанієлів походять з Іспанії, оскільки саме це слово означає «іспанський». Основним призначенням і мисливською спеціальністю спанієлів було добування пернатої дичини з густих заростей. До кінця сімнадцятого століття спанієлі розділилися на тих, які полювали на сухопутну дичину, і на тих, які полювали водоплавну дичину. Спанієль, як мисливський собака, не повинен лякатися пострілу. Коли дичина підстрелена, він повинен знайти і принести її, по можливості не пошкодивши. І останній пудель. Багато хто знає, що ці собаки використовуються у ролі собаки-компаньйона, але в цьому оповіданні вони також очолюють список мисливських собак. Пудель – це порода собак, що походить з Франції і початково використовувалася як мисливський собака, зокрема для полювання на водяну дичину. Також в оповіданні пишеться: тепер ця порода переродилася скрізь на пунделя. Але зараз ми все-таки частіше чуємо пудель, ніж пундель. Список використаних джерел. Ось і все. Дякую вам за увагу. Пишіть, яка порода вам сподобалась найбільше, і не забувайте читати українську літературу, адже з неї можна дізнатися багато цікавого. До зустрічі!